Урок покаяння від Єфрема Сирійського. Горе мені, як мені соромно, всередині я не такий, який зовні виглядаю. Насправді я лише маю благочестивий вигляд, але не маю сили, що їй дає благочестя. Як наблизитись мені до Господа Бога, який знає сокровенні тайни серця мого? Маю відповідати за стільки негідних діл, що навіть стоячи на молитві боюся, аби з неба не зійшов вогонь і не спалив мене. Однак не впадаю у відчай, бо уповаю на щедроти Божі. Зачерствіло моє серце, змінилися мої думки, затьмарився мій розум, як той пес повертається до своєї блювотини. Не маю правдивого каяття, не маю сліз на молитві, хоч й зітхаю і б'ю себе у груди, але ж вони оселя пристрастей. Там з'ясується зроблене, і потай і явне. Як мені буде соромно, коли там побачать мене засудженим ті, які тут вважали мене бездоганним. Покинувши духовне, підкорився я пристрастям, вчитися сам не бажаю, але радо повчаю інших. Підкорятися не хочу, зате люблю підкоряти собі, працювати не збираюся, але іншим підкидати роботу охочий. Не хочу шанувати інших, але бажаю, щоб мене шанували. Не терплю докорів, але люблю докоряти. Не хочу, щоб принижували мене, але а сам зневажаю інших. Розумні поради даю іншим, а сам не дотримуюся їх. Що роб... треба робити, те кажу, а що не можна і говорити, те чиню. Не кажи сьогодні зрішу, а завтра покаюся. Краще покайся сьогодні, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Согрішили ми, покаймося, тому що Господь приймає покаяння тих, хто каються правдиво. Коли согрішить брат, радо викриваємо його, а коли самі не раді викриттю. Не супереч правді, а, не супереч правді, а соромся твого неудства. Згрішив ти, не соромся визнати твої гріхи. Не кажи, згрішив я, а що мені сталося? Господь бо довготерпеливий, не гайся повернути до Господа і не відкладай з дня на день. Пам'ятай, що гнів не забариться.
Хто моїй голові дасть воду, моїм очам джерело сліз, щоб я день і ніч міг плакати над гріхами моїми? Пророк Єремія, восьма глава, двадцять третій стишок. Сміхові кажу, відійди від мене, а сльозам прийдіть до мене. Надто великий мій гріх перед Господом, без числа нагрішив я. Чи знаєте, що сльози бувають троякі? Бувають сльози про речі видимі, такі сльози дуже гіркі та суєтні. Бувають сльози покаяння, коли душа забажає вічних благ, такі сльози дуже солодкі і корисні. Бувають також сльози розкаяння там, де плач і скрегіт зубів. Такі сльози гіркі і марні, адже яка з них користь, коли вже збіг час для покаяння? Зовні ми смиренні, хоча вдача в нас жорстока і люта. Зовні ми побожні, насправді ж убивці, зовні повні любові, а по правді вороги. Зовні приязні, а внутрі ненависники, зовні подвижники, а характером для подви... для подвижників, з вигляду постники, а насправді ж морські розбійники, зовні непорочні, а серцем перелюбники, зовні мовчазні, а в душі волоцюги, зовні лагідні, а всередині зарозумілі, зовні дорадники, а на ділі звідники, зовні простодушні, вдачею підступні. Чому це так? Тому що не маємо перед очима страху Божого та заповідей Господніх не знаємо, або ж перекручуємо їх задля власної вигоди. Ще й нині, після багатьох років виправлення самого себе, маю чимало нечистих помислів, заздрости, злих пожадань, самодогоджання, чревоугодництва, гнівливости, пихи, марнославства. Сам по собі я ніщо, але вважаю себе чимось. Належу до людей недобрих, але домагаюся слави святих. Живу в гріхах, а хочу, щоб мене шанували як праведника. Сам брехун, а на брехунів нарікаю. Оскверняю себе думкою, а виношу вирок блудникам. Засуджую злодіїв, а сам кривджу бідних. Видаюся чистим, тоді як увесь нечистий. У церкві займаю перші місця, сам же негідний стояти на останньому. Вимагаю чести, коли мав би зносити безчестя. Перед жінками видаюся люб'язним, перед багатими благочестивим. Якщо мене образили, мщу, якщо викрили, обурююся, якщо до мене не підлещуються, гніваюся, до вищих ставлюся з презирством, а в очі їм лицемірю.
Не хочу віддати чести достойному, а сам недостойний вимагаю пошани до себе. Не кажу вже про свої щоденні думки, суєту, лінощі на молитві, пересуди донестями. Не описуватиму, як ходжу до церкви лише тому, що так заведено, про навмис... навмисні при тому зволікання, пошук зустрічей, лицемірні розмови з благочестивими жінками, про те, як ненаситно приймаю дарунки, улесливо поводжуся, щоб отримувати ще й ще. Таке моє життя, такі мої пороки. Дехто може спитати, чи такі вже й важливі помисли? Не, не це відповім вам, надзвичайно важливі. Ось докази з Писання. Йов приносив жертви за дітей своїх, кажучи, може, діти мої согрішили й лихословили Бога в моєму сер... своєму серці. Якби помисли не були важливі, то навіщо було б йому віддавати тельця за гріхопадіння в думках? Осуджено і тих, які, наслідуючи Корея, зле думали, їх було спалено. Господь Спаситель прирівняв помисел про перелюб з самим перелюбом, пожадання жінки назвав вчиненим гріхом, гнівом, убивством, а ненависть вважав за те саме, що й убивство людини. Свідчить про нашу відповідальність за думки і блаженний Павло, кажучи, що Господь на суді освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець. Перше до Коринтян, четверта глава, п'ятий стишок. Отже, не кажіть, що помисли нічого не варті, коли гріховні думки визнаються за доконану дію. Не тільки на помисли повинні ми зважати, але насамперед на рішення нашої волі прийняти їх або ж протистояти їм. Хлібороб засіює землю, але не все приймає вона, так і розум засіює думками нашу волю, але не все вона схвалює і приймає. Від того, чи прийняла земля, очікує хлібороб врожаю. За те, що схвалила і прийняла наша воля, Бог вимагає відповіді. Людей, які поводяться природньо, апостол назвав душевними, тих, що поводяться протиприродньо, тілесними. Духовними ж людьми є ті, котрі своє єство перетворюють на дух. Бог знає і природу, і волю, і сили кожного, засіває в них своє слово, і відповідно до можливостей кожному Вимагає діл, надприродно проникаючи до душі і до духа, до єства і волі, не силуючи її. Якщо людина вдовольняється природним, то Бог не карає її, тому що визначив міру єства і дав йому закон. Але якщо єство бере гору над волею, то Господь карає за ненаситність і порушення свого закону. Ненавиджу гріх, але перебуваю в пристрасті, відмовляюся від беззаконня, але мимохідь скоряюся перед задоволенням. Поневолив я природу свою гріхом. Він, купивши мою волю, стає для мене необхідним. Рікою ллються на мене пристрасті, тому що з'єднав я ум свій з плоттю, і розділити їх неможливо. Поспішаю змінити свою волю, але мій теперішній стан противиться мені в цьому. Поспішаю визволити душу мою, але тисне на мене безліч боргових зобов'язань. Диявол, злий позичальник, не нагадує про борги, щедро дає позики і ніяк не хоче брати назад. Домагається тільки поневолення людини, а про борги не сперечається, дасть у борг, щоб багатіли ми пристрастями, і не вимагає від нас повертати назад те, що дав. Я хочу віддати, а він до того, що вже дав, додає ще й ще. Коли ж примушую його взяти, дає щось інше взамін, аби було видно, що сплачую йому з його ж позички. Обтяжує мене новими боргами, бо до старих пристрастей додає нові, яких перед, перед тим не було. Здається, що за старе сплачено, а він в'яже мене, втягуючи все в нові пристрасті та нові обставини, змушує мене приховувати пристрасті і не, і не сповідатися з них, спонукає жадати ще й нових, начебто нешкідливих. Звикаю до пристрастей нових і, розважаючись ними, забуваю про попередні, укладаю угоду з тими новими і повторно стаю боржником. Поспішаю до них, як до приятелів, і ті, що дали мені позичку, знову стають господарями наді мною. Хочу визволитися, а вони роблять з мене раба на продаж. Поспішаю розбити їхні окови, а вони заковують мене в нові. Стараюся утекти з поля битви під знаменами пристрастей, але через обітниці, трофеї й дари стаю ще й їхнім управителем.
О, геть від мене це рабство змія, геть, владико пристрастей, геть усі ці задоволення і нові гріхи. Диявол і заставу дав, щоб купити мій ум, догоджа тілові, аби лише віддати йому до послуху душу. Призвав на поміч юність, аби розум не знав, що діється, прив'язав до себе недосконале мислення і як мідним ланцюгом тримає недалекий ум. Якщо той хоче, не пускає, бо тримає на прив'язі. Гріх муром оточує розум, зачиняє двері знання. Пристрасть постійно чатує біля ума, щоб той не звернувся до Бога і не перешкодив продати тіло. Присягає, що дбати про тіло зовсім непогано і що за таку дрібничку не будемо покарані. Наводить як приклад чимало заплутаних помислів і доводить, що їх неможливо дослідити, покликається на їхню неважливість, намагаючись доказати, що всі подібні речі буде віддано забуттю. Ось чим тримає і зв'язує мене ворог обманом і лестощами. Того, того, хто грішить, апостол Павло назвав тілесними. Гріх можливий там, де є воля його чинити, та між природою і гріхом посередниками стоять навички. Пристрасті – це те, що дається гріхом і приймається природою. Віддаси пристрастям означає віддати їм свою душу у рабство і збентежити розум. Адже гріх, перебуваючи в тілі, панує над розумом і володіє душею, підкорюючи її з поміччю тіла. Гріх править тілом як управитель, через нього обтяжує й саму душу, стає немовби її господарем, бо дає розпорядження і вимагає звіту щодо виконання. Якщо треба завдати ударів, то через тіло наносить їх. Гріх перетворив тіло у свій власний ланцюг і тримає на ньому душу, як вівцю на заріз, як птаху, що високо ширяла, а тепер зв'язана ланцюгом. Не можу ані втекти, ані допомогти собі, тому що живим я вже мертвий, дивлюся очима, але я сліпий, з людини став псом, розумний поводжуся, як безсловесна тварина.
Але я прагну визволитися з ганебної залежності від пристрастей. Якщо допоможе мені в цьому Господь, якщо зглянеться Він надо мною з великої милости своєї, то вибавить мене від гріха, і якщо зішле на мене благодать свою, то спасуся. Певен я, що це можливе для нього, тож не втрачаю надії на своє спасіння. Знаю, що безліч щедрот його переважить безліч гріхів моїх. Вірю, що, прийшовши, він усіх помилував і в хрещенні дарував відпущення гріхів. Визнаю це, бо я скористався благодаттю цією, потребую зцілення від гріхів, які я вчинив після хрещення. Але той, хто воскрешав мертвих, може мене і від них вилікувати. Я сліпий, але він зцілив сліпонародженого, відкинутий я, як прокажений, але він, якщо схоче, може і мене очистити. Гнітять мене гріхи, але вони не здолають Божого милосердя до мене. Господь помилував Закхея як достойного, мене ж помилує як недостойного. Судить і пусте слово. А що таке пусте слово? Віра на словах, без діл. Людина вірить і визнає Христа, але нічого того не робить, що наказав Христос. Пустим буває слово і тоді, коли людина сповідається, але не виправляється, коли говорить, що кається, але знову грішить. І поганий відгук про нього є пустим словом, бо переказує незнане і небачене. Приступи, грішнику, до доброго лікаря і зцілися без труду. Скинь із себе тягар гріхів, принеси молитву і зроси слізьми за гноєні рани свої, адже наш небесний лікар зітханнями й сльозами зціляє душевні недуги. Тож приступи і принеси сльози ці найкращі ліки, бо саме це вгодне небесному лікареві, щоб кожен своїми власними сльозами лікувався і спасався. Лікування це не тривале, але дієве, і не поволі затягує воно виразку, але враз зціляє тебе. Лікар чекає лише на сльози твої. Приступи, не бійся, покажи йому виразку, одночасно принеси ліки, сльози і зітхання.
Багато людей нехтують сповіддю, нерідко виставляють себе кращими, ніж вони є насправді, і тим прикривають себе. Інші думають покаянням купити собі славу. Для декого покаяння – це привід для гордині, такий замість прощення пише на себе нове боргове зобов'язання. Ще не позбувся ти старого боргу, а вже береш на себе новий. Прийшов спалити борг, а зв'язуєш себе новим зобов'язанням. Намагаєшся вивільнитися від боргу, а готуєш для себе нове рабство. Ось що значить сказане. Його молитва хай йому буде за гріх. Псалом сто вісім. І як такому не повернутися до гріха? Як знову не віддатися пристрастям? Чи дасть йому спокій змій? Чи не тривожитимуть його плазуни? Ні. Справдяться над ним слова Христові, що оселиться в ньому сім інших духів, гірших від першого.
І на кінець поділюся з вами притчею. Одного разу в будинок до старця прийшла молода жінка, яка, захлинаючись сльозами, розповіла йому свою історію. «Я не знаю, як жити, отче», – сказала вона тремтячим голосом. «Все своє життя я ставилася до людей так, як хотіла, щоб вони ставилися до мене. Адже так каже Святе Письмо. Я була з ними щирою і чесною. Я намагалася допомогти, не очікуючи чогось взамін. Але у відповідь люди просто використовували мене і насміхалися за моєю спиною. Мені дуже боляче, і я страшенно втомилася. Прошу вас, скажіть, що робити?» Старець терпляче вислухав її і сказав: «Роздягніться і вийдіть голою на вулицю». «Вибачте, отче, але ви, напевно, жартуєте», – скрикнула вона. «Якщо я вийду роздягнена, всі почнуть улюлюкати і знущатися наді мною». Мудрець раптово підвівся, відчинив двері і поклав дзеркало на стіл. «Вам соромно вийти голою, але ви чомусь не боїтеся ходити з голою душею. Вона у вас розкрита, як ці двері. Ви дозволяєте абсолютно всім заглядати туди. Але ж душа – це дзеркало, і саме тому ми можемо бачити себе в душах інших людей. І якщо люди бачать в чеснотах відображення неподобства своїх вад, то намагаються обрехати, принизити, образити вас. Не у кожного є мужність визнати, що хтось кращий за нього.
Що мені тоді робити? Що я можу змінити, якщо від мене нічого не залежить? Запитала вона. Ходи, дитино, зі мною. Я хочу тобі дещо показати. Це мій сад. Протягом багатьох років я у ньому цвітуть ці квіти, а я дбаю про них. Але вони б ніколи не розпустилися для того, хто не доглядав за ними. І ви навчаєтесь у природи. Подивіться на ці чудові квіти і робіть так, як вони. Відкривайте свою душу тільки хорошим людям. Уникайте тих, хто ламає ваші пелюстки і затуляє від сонця. Ці буряни ростуть краще квітів, і ви нічого не можете з цим вдіяти. У світі багато бруду і зла, але той, хто хоче, залишається чистим. Будьте чесними перед собою та іншими. Тим не менш, пам'ятайте, не варто метати бісер перед свинями. Це не допоможе ні їм, ні вам. Діліться своїми душевними багатствами тільки з тими, хто цього заслуговує. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, задайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!